Чи будуть ув'язнені працювати на шахтах Volyn? Шкільна парта відтяла дитині частину пальця. Ні тракторів, ні грошей. Люди роками чекають рішення суду. двадцять команд взяли участь у змаганнях з кіндерболу. Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіші події на цю пору в нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Із самого ранку Луцьк зустрів гуманітарну місію «На щиті», що повертає додому тіла загиблих у боях з окупантами захисників. Кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Дату, час і місце поховання кожного полеглого героя повідомлять додатково. В п'ятницю Луцьк проведе в останню дорогу двох захисників, які загинули за Україну. Солдат Олександр Бебко був кулеметником стрілецької роти. Герой загинув під час виконання бойового завдання біля села Богданівка Донецької області. Лучанину Анатолію Харитонову назавжди лишиться п'ятдесят п'ять років. Захисник був командиром стрілецького відділення. Старший сержант поліг під час виконання бойового завдання біля села Богданівка, що на Донеччині. Відспівають героїв у соборі об одинадцятій годині. Військовослужбовців поховають на міському кладовищі у селі Гаражджа. Сумна звістка для Любомльської громади. Захищаючи батьківщину на Донецькому напрямку, загинув уродженець села Вигнанка Юрій Хвалько. Захисник вважався зниклим безвісти з листопада минулого року. У військовослужбовця лишилась жінка та син. Поховають полеглого воїна у селищі Луків цієї суботи. Вічна слава полеглим захисникам та співчуття їх сім'ям. На дорозі між селом Мерва та містом Горохів зіштовхнулись авто та скутер. Як результат, є потерпілі, їх у стані середньої важкості госпіталізували до медзакладу. Детальніше згодом.
Напередодні ввечері на вулиці Варшавській у Ковелі вантажівка ДАФ з'їхала у кювет. Як результат, водій одержав ушкодження, його госпіталізували до медзакладу. Відомості внесли до Є Р Д Р. Слідство за цим фактом продовжується. Близько одинадцятої години на вулиці Ковальській у Луцьку вантажівка зіштовхнулась із автомобілем. Водій вантажівки МАН під час зміни напрямку руху не переконався, що це буде безпечно, і в'їхав автомобіль ГАЗ, який їхав по тій смузі, куди перелаштовувалась вантажівка. На водія МАН склали протокол, потерпілих немає. Бути обережними при покупці товарів в інтернеті закликають прокурори. Протягом чотирьох місяців поточного року кількість шахрайств зросла. Більшість цих злочинів – шахрайства в інтернеті. Зловмисники дають оголошення щодо продажу товарів, побутової техніки, одягу тощо. І, одержавши від покупців кошти заздалегідь на банківську картку, більше на зв'язок не виходять. Днями до кримінальної відповідальності за такі злочини притягнули двох молодих лучанок. У кожної по четверо дітей. Вони, діючи за такою схемою, за п'ять місяців минулого року встигли ошукати сорок шість людей на суму близько шістдесяти тисяч гривень. У Голобах на Ковельщині відтепер буде свій офіцер громади. Сьогодні там відкрили поліцейську станцію. У громаді двадцять чотири населені пункти, тож кожен житель зможе з будь-яких питань звертатися до свого поліцейського офіцера Андрія Шворака. Станцію вдалося відкрити спільними зусиллями громади та Головного управління Нацполіції Волині.
Громада виділила кошти для придбання службового автомобіля для поліцейського офіцера громади. У Н П, в свою чергу, забезпечило прозорий конкурс відбору поліцейського на цю посаду, навчання його, забезпечення зброєю, спецзасобами, одягом, одностроєм. І сьогодні він приступив до повноцінної роботи.
Станції, щоб люди знали, звертались за допомогою. В свою чергу буду реагувати на зменшення правопорушень, пияцтва, появи в громадських місцях в п'яному стані, щоб дотримувалися люди на території громади порядку і законності.
Ми всі спільно зробимо все, щоб в громаді, людям, мешканцям громади жилося безпечніше.
Мер Нововолинська Борис Карпус зустрівся із керівником «Волиньвугілля» Миколою Шикером. Розмовляли про те, чи будуть ув'язнені, які, можливо, працюватимуть на шахті Бужанській, проживати у місті.
Нещодавно місто Нововолинськ сколихнула новина. Керівництво «Волиньвугілля» розглядало варіант працевлаштування ув'язнених осіб на шахту Бужанську. Окрім того, як повідомили наш телеканал небайдужі громадяни, у приміщенні вугільного підприємства нібито облаштовують гуртожиток для засуджених. І справді, коли на «Волиньвугілля» прибула наша знімальна група, ми побачили, що частина приміщення дійсно перероблена під житловий сектор. За чутками тут і мали проживати засуджені. Таке новаторство збентежило сусідів, адже буквально за стінкою гуртожитку знаходиться стоматполіклініка, а ще в одній частині будівлі облаштований готель. Підприємці, котрі працюють поряд, категорично проти.
Чего этих зэков должны вести хлопцев наших, отправлять туда? У меня три зятя на, на войне, я не знаю, чи придут, чи не придут. Дай Бог, чтобы они были живыми. А какие-то зэки придут, будут в городе разгуливать, будут тут отдыхать у нас, а наши хлопцы едут туда воевать.
Хочуть привезти сорок зеків з Дрогобицької колонії. І ми тут, звичайно, проти того, щоб їх тут поселили. Вони тут збираються жити.
Я є власником готелю Дон Кіхот, та? І от ви собі, ви собі уявіть, що в нас будуть тут е, незрозумілої е, орієнтації люди, так, і які, і готель працює цілодобово, через стінку дівчата-адміністратори, е, так, як вони себе будуть почувати? От, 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 от мені цікаво знати ту думку е, Волиньвугілля, влади і, і всіх, хто причетний до даного, даного питання.
Аби з'ясувати, що відбувається, мер Нововолинська зустрівся з керівником «Волиньвугілля» Миколою Шикером, який, до речі, з нами зустрічатися відмовився категорично.
Питання стосується людей з обмеженням волі, які гіпотетично, ну тобто можуть працювати на вугільному підприємстві, проживати тут, кажуть, ну, в цих кабінетах. Там.
Варіант збільшення видобутку і збільшення умов праці на підприємстві була знову така розмова.
Угу.
Розмова о тим, щоб, щоб можливість, ну, людей, які позбавлені волі, і то, або обмежені волі.
Угу.
Ну, на те, щоб їх залучити до роботи на підприємстві. Але за те, щоб проживання у місті, такого не було.
Угу.
Борис Карпус наголосив, що категорично проти того, щоб засуджені проживали на території міста. Проте є інша сторона проблеми, адже багато шахтарів отримали повістки. Особливу увагу військкомат приділив гірникам після того, як ті повстали проти призначення нового директора на шахту номер дев'ять і домоглися, аби його зняли. Припускаємо, що засуджені, мабуть, зручніший робочий контингент, аніж шахтарі, бо ж у зв'язку з обмеженням прав та свободи навряд чи зможуть організувати якийсь протест, до прикладу, за невиплату зарплати або ж щодо нових кадрових змін. І якщо відносно проживання у місті ув'язнених осіб влада категорично проти, то питання працевлаштування їх на шахті, ми так розуміємо, досі розглядається. Але тут теж є нюанси. Копальня – це місце роботи з підвищеним рівнем небезпеки, а утримання засуджених за межами колонії теж потребує уваги і посиленого контролю. Як вирішуватиметься ця ситуація, ми будемо відслідковувати. Наталка Поліщук для новин на часі.
Шкільна парта відтяла дитині частину пальця. Шестирічна дівчинка була на групі продовженого дня разом із дітьми четвертих класів. Опершись на парту та перевернулась і впала на дитину. В результаті першокласниця зазнала ушкоджень. Стався прецедент в одній із луцьких шкіл ще в дві тисячі двадцятому. Тепер же батьки подали на освітній заклад до суду і вимагають грошової компенсації. Інцидент, який нині розбирають у Луцькому міськрайонному суді, стався понад два роки тому в четвертому ліцеї міста Луцька. Першокласницю Анну Марію батьки записали на групу продовженого дня в цьому закладі. чотирнадцятого грудня двадцятого року дівчинка прийшла туди на чергове заняття. Як розповів адвокат родини, школярка оперлась на парту, аби дотягнутись до дівчинки попереду. Аж раптом парта перекинулась і впала на дитину. В результаті струс мозку і відбитий фаланг пальця руки.
Палець почав чорніти, і е, та частина, яка була ампутована, їй е, намагались пришити, і однак він не приживався, він там фактично утворилися некрози. Е, в результаті чого е, позивач забрав дитину з території України та перевіз її до території Федеративної Республіки Німеччини, де їй надавалася медична допомога.
Представник освітнього закладу зауважила, що у позовній заяві написано, що парти в групі, де стався інцидент, не відповідають вимогам НУШ. Хоча на той момент першокласниця перебувала в групі, де були учні четвертих класів, а там, мовляв, такі вимоги не діяли.
У своїй позовній заяві ви стверджуєте про те, що парти, які були в класі, де навчалася в групі продовженого дня ваша дитина, не відповідає вимогам, передбаченим нормам НУШ. Чи відомо вам, що ваша дитина навчалася в класі, де ці вимоги не були обов'язкові, оскільки це був клас четвер... учнів, учнів четвертих класів?
Адвокат заявника сказав, що, на їх думку, в будь-якому разі школа повинна була би забезпечити здобувачу освіти відповідні парти та стільці.
У дві тисячі двадцятому році вже діяла нова загальноосвітня програма «Нова українська школа». Відповідно до цієї програми було затверджено наказ про перелік засобів, які повинні, якими повинна забезпечувати школа учнів школи. І відповідно до цього переліку було зазначено, що повинні бути парти, які регулюються по висоті, та стільці, які регулюються по висоті. На нашу думку, відповідач не виконав взятих, перепрошую, зобов'язань, які встановлені законом.
Натомість представник відповідача поцікавилася, чим саме батько постраждалої дитини обґрунтовує розмір компенсації в сорок тисяч гривень, зауваживши, що освітній заклад не є прибутковою організацією. На що батько дівчинки відповів, що дитина одержала серйозні фізичні порушення, які досі їй нагадують про те, що з нею сталося. Після судового засідання чоловік зазначив, що сума стягнення для нього символічна. Каже, таким чином сподівається, що зможе змінити ситуацію, аби подібні випадки в навчальному закладі не повторювались взагалі.
Деколи вона дуже довго, вона просто так, ну, уник, уникнула користуватися цим пальцем, вона ховала його дуже довго. Ем, але ну, ми намагалися нашим ставленням їй давати розум, ну, боже, це палець. Але я, я, я бачу, що оце питання, це, ну, що довгий час її займало. Я вважаю, що ем, спочатку ми не хотіли робити велику справу з того, а коли ми помітили, що немає готовності ем, ну, і приймати рішення до, ну, для того, щоб такого більше не сталося, нам так здавалося, ми вирішили подавати до суду, бо я не хотів через рік читати в новинах про схожий випадок.
Чоловік додав, одразу після інциденту дочку перевели навчатись до приватної школи. Нині Анна Марія живе і здобуває знання за кордоном. Своєю чергою директор ліцею повідомив, що поки тривають суди, коментувати цієї історії не буде. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Дали завдаток за сільгосптехніку, а в результаті попались в неабияку халепу. Понад двадцять людей переконані, що стали жертвами шахрайства. Побачили в інтернеті оголошення про продаж техніки за привабливою ціною, дали завдаток. Як виявилось, і техніки не одержали, і грошей позбулися. Хоча правоохоронці знайшли підозрюваних, розслідували кримінальну справу і навіть довели її до суду. Потерпілі, схоже, вже лишилися будь-якої надії.
Спочатку на засідання збирався повен зал потерпілих із різних областей. П'ять років тому люди, вочевидь, вірили і надіялись на правосуддя. У всіх схожа історія. Побачили в інтернеті оголошення про продаж техніки за привабливою ціною. Поспілкувались в офісі із продавцями, перерахували завдаток. Хто скільки, то дев'ятнадцять тисяч гривень, то тридцять сім. Навіть підписали договір.
Бігом, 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 ідіть оплачуйте, ми будемо тут всі документи готувати. По комп'ютеру вже нам показали сам той трактор, колір червоний, то буде синій. Але ви йдіть бігом оплачуйте, щоб ви не затримали, тому що то акція.
То ще добре, що нам ще, я кажу, що ми не, ну, не повну суму ми оплатили, а якусь частинку.
Вони трактора не привезли, я знову телефонував, і вони ну, сказали, якісь там причини є, то затримка, то транспорт, то щось там не можуть попутний транспорт знайти. Тобто постійно говорили, що в них якісь є проблеми з цим. Трактор стоїть, він в Києві на площадці, от просто його треба привезти, але не можуть вони організувати. Заплатіть за транспорт, і ми привеземо. Вони запросили за доставку двадцять тисяч гривень.
І трактора по сьогоднішній день так якби Нема. Тут нема. Вона, вона якби потім трубки не брала від мене. Ми з другого телефона замовили другий трактор, і туди ми її взяли аж.
Гроші перераховували на фірми із київською реєстрацією.
Ми були в Києві по праву споживача. Та людина, яка представляла, вона пишіть заяву, кошти будуть повернуті. Кошти, вони написали, що кошти ми не повертаємо.
Оформлення документів, услуги, таке мотивували.
А що, що це пішло на...
Да, на оформлення, ну хай тисяча, ну не тридцять п'ять, вибачте, тисяч на оформлення. Де це є таке тридцять п'ять тисяч оформлення документів?
Ці фірми є фіктивними, зареєстровані у Києві. Я був за цими юридичними адресами, ці фірми не знаходяться, директорів ми не можемо знайти. Ці особи під різними приводами вимагали кошти на податки, збори, транспортні витрати. Саму техніку вони нам не показували, тільки вимагали кошти.
У кримінальній справі про шахрайство четверо обвинувачених, троє жінок та чоловік. Але роки йдуть, а вироку так і нема. Потерпілих вже раз допитували. Тепер, схоже, будуть повторно, так би мовити, по новому колу. Сьогодні вони не прийшли. Можливо, люди уже зневірились. Напевно, не дуже спішать і обвинувачені. Колегія суддів чекає то підсудних, які запізнюються, то адвоката. Зустрілись, привітались і розійшлись. Можливо, наступного тижня з'явиться хтось із потерпілих і буде кого допитувати.
Олена Лищук для новин на часі.
У Луцьку відбувся фінал змагань з кіндерболу. Загалом за звання кращих впродовж декількох днів боролися двадцять команд. Усі вони представляли навчальні заклади Луцької громади. Гравці команд – це, команд – це учениці п'ятих-шостих класів. Боротьба була не менш запеклою, як у дорослому волейболі. Хто став переможцем змагань? Далі.
Соломія Власюк з трьох років займається художньою гімнастикою. Але сьогодні вона у складі команди Луцького ліцею номер десять грає у волейбол. Якщо змагання з гімнастики для неї звична справа, то у змаганнях з волейболу вона бере участь вперше.
Добре, не переживала, подобається.
Що краще, волейбол чи художня гімнастика?
Художня гімнастика.
Їздиш на змагання з художньої гімнастики?
Так, завтра якраз їду в Чернівці.
У складі команди десятого ліцею ніхто не займається волейболом професійно. Попри це, дівчатам вдалося потрапити до фіналу.
Всі шанси виграти, і ми надіємося на перемогу.
Ми будемо вчитися на своїх помилках, і зараз ми виграємо і заберемо це перше місце.
Ми будемо посилено працювати, ми не засмутимось, навіть якщо буде третє або друге місце. Бо це перемога, це ж не програш.
П'яті, шості класи, в них волейбол в школі, наприклад, вивчення тільки починається, тому вони ще не вміють приймати добрий м'яч, вони тільки вчаться цьому, вчаться базовим елементам, спочатку ловити, потім кидати. двадцять шоста школа, наприклад, там велика кількість дівчаток вже займається з раннього віку волейболом, тому в них, відповідно, навик більш такий вищий, ніж у нас. У нас дуже молода команда, ніхто професійно волейболом не займається, жодна з дівчаток. Вони не зіграні зовсім, тобто ми тільки починаємо виступати на змаганнях. Це наш перший виступ такий командою нашою, молодою. Тому все попереду.
Анна Назарук грає у складі команди Луцького ліцею номер три. Волейбол для неї не нова історія. Цим видом спорту захоплюється і частенько тренується.
Я дуже люблю приймати м'ячі. Дуже ну, класно приймати м'ячі, мені дуже подобається. І подачі подавати. Вся злість виходить на подачах. Це не боятися м'яча, бути згуртованими і сильно бити.
Емоції під час матчів були абсолютно різні – від сліз до радощів. Змагання з кіндерболу загалом тривали три дні. Участь у них брали учениці п'ятих-шостих класів навчальних закладів Луцької громади. Загалом було двадцять команд. одинадцятого травня у обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся фінал гри. Змагання організувала Федерація волейболу міста, а підтримали ініціативу міська рада і благодійники.
Це ми вперше започаткували, започатковуємо такі змагання для, для дітей. Це раніше він був під назвою такий, ну так як раніше воно це все було там піонербол, а зараз ми таку зробили назву кіндербол. Дітки з заохоченням дуже беруть участь у змаганнях, в дітей Емоції, чесно кажучи, дуже такі шалені, спортивні, тому за кожний м'яч боротьба йде до останнього.
У результаті важкої боротьби третє місце у змаганнях з кіндерболу посіла команда Луцького ліцею номер десять. Друге місце у команди Луцького ліцею номер три. Переможцями змагань стала команда Луцького ліцею номер двадцять шість. Команди отримали грамоти, медалі, солодкі подарунки, а головне – позитивні емоції.
Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» завжди долучається до спортивних змагань, охоче долучаємося, адже так важливо розвивати наших дітей, дарувати їм щастя, радість, дарувати їм те дитинство, на яке вони заслуговують.
Окремо до слова відзначили найкращих гравців команд. Ними стали Соломія Власюк, Анна Назарук та Орися Кішта. Остання гравець команди двадцять шостого ліцею розповідає, як вдалося здобути перемогу.
Ну, ми просто подавали подачу стабільно, приймали. Ну, не завжди виходило, але ми приймали, старалися і забивали так, щоб ніхто не прийняв.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і це усі новини на сьогодні. Якщо маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». У студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора.
У Луцькраді відбувся круглий стіл. З серпня вступить в дію новий закон України про водовідведення та очищення стічних вод. Запросили до обговорення представників прилеглих до Луцька, Підгайцівської та Боратинської громад, які використовують комунікації міста. Через масову розбудову навантаження на ка пе «Луцькводоканал» неабияк зросло. Вимоги, передбачені законом, теж потребують великих фінансових витрат. Тож вирішувати питання потрібно з прилеглими громадами негайно.
То Луцьк водоканал – це підприємство, яке створено Луцькою О Т Г. І ми створені для Луцької О Т Г. Для луцьких людей. Ну, наприклад, жаль, так воно є. Зараз по оцих всіх засадах і по всій економіці воно так є. Раніше це було, ну, все доступно, всі люди без всякого там територіального устрою. А тепер система водовідведення потребує колосальніших інвестицій. І тому кожен повинен розуміти, якщо ти хочеш користуватися цією системою, ти повинен в нього вкладати гроші.
Ситуація, яка виникає через неочищені стоки, що потрапляють у величезних обсягах на очисні споруди Луцької громади, є загрозливою. Тож спільними зусиллями задля комфорту мешканців та екології регіону потрібно негайно вирішувати це питання.
Водовідведення це як ніколи ну, актуально є. І е, питання слушне, питання на часі, тому що Коли місто, як ми бачимо, вже в якійсь великій частині воно забудоване, вже сформоване, то громади, які знаходяться поряд, зокрема і Підгайцівська, вона потребує розвитку.
Проблема каналізування та водовідведення наразі є глобальною для усіх громад, які дбають за життя мешканців. Перекладати та уникати відповідальності з новим законодавством не вдасться.
Ми зацікавлені навпаки в комфортності всіх людей, незалежно від того, де вони проживають. Це, як то кажуть, наш пріоритет. Пріоритет завжди це людина. Ми не можемо фінансувати потреби всіх інших громад, тим паче, що вони мають відповідний ресурс, і це їхній обов'язок це робити.
Діалог з представниками громад розпочато. Тож є надія, що спільними зусиллями врегулюються економічні, технічні та бюрократичні питання.
дванадцятого травня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода з проясненнями. На заході хмарно вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів за Цельсієм. На сході місцями незначний дощ, температура нічної пори від п'яти до семи градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. На півночі переважно ясна погода, уночі від п'яти до шести градусів тепла, удень від вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні хмарно з проясненнями, уночі від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла, удень від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. У центрі хмарно без опадів, температура нічної пори від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла, денної від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля.